Radio U A Chicago.
Друзі, як же довго ми чекали на цей день. Нарешті, нарешті з нами в студії імміграційний адвокат та засновниця фірми NAKONE LAW Ольга Наконечна. Хто в Штатах по U four U? Хто має пароль, хто подався на репароль, цей ефір спеціально для вас, тому не перемикайтеся, будьте з нами на хвилі Radio U A Chicago. Пані Олю, вітаю.
Добрий вечір.
Ну що ж, давайте тоді відразу до теми, без різних офтопів, без різних ліричних відступів. шістнадцятого серпня цього року ми знаємо, що закінчився для багатьох U four U пароль. Люди подалися на репароль, проте новини не зовсім втішні, немає як такої прямої відповіді, але це те, що я знаю, те, що я чув. Цікаво почути вашу думку, яка зараз ситуація з тими людьми, які дійсно приїхали в Штати після шістнадцятого серпня двадцять третього року, а що їх чекає в подальшому.
А, так, ну насправді ця дата шістнадцяте серпня, вона є визначальна тим, що а, люди, які приїхали після шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, вони не мали права подати на T P S. І якщо вони приїхали в цю дату чи після цієї дати, в них поступово починає закінчуватись пароль. Він не закінчився у всіх в один день, тому що пароль, як ми знаємо, не дають всім до однієї дати, він переважно давався на два роки, в залежності від того, коли людина приїхала. Тому з шістнадцятого серпня і далі ми будемо бачити багато кейсів, коли закінчується пароль, але е, власники цих паролів, люди, які їх отримали, не мають е, жодних інших заявок, е, в тому числі заявок на T P S, тому що вони не мають права на, на ці заявки. І все, що їх тримає в країні, або все, на що вони сподіваються, це є заявки на репароль, які вони подали і які знаходяться в розгляді.
Пригадайте, будь ласка, як ви попередньо радили людям бути в цій ситуації? Тобто вони знають, що в них закінчується пароль. Як задовго ви радили їм подавати на цей репароль? Яка була процедура в людей? Які, які в них були етапи вирішення цієї ситуації?
Е, За офіційними інструкціями міграційної служби, яку випустили ще в свій час адміністрації Байдена, було оголошено про те, що на репароль мають право подавати за півроку до п-, закінчення паролю, тобто не швидше, як за півроку. Випадки були дуже різні. Дехто подався за рік, за дев'ять місяців, за вісім, за сім, дехто навіть встиг отримати цей репароль, подаючи настільки швидко, тому деякі люди зараз мають репароль до дві тисячі двадцять сьомого року.
Угу.
Деяких людей він закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому. Тобто ми
То це була правильна стратегія подаватися якомога швидше, виходить, так?
виходить, що так. Тобто вона була не зовсім з дотриманням інструкцій, не зовсім, а, юридично правильна, але на практиці вона виявилася правильнішою для когось. А, я таких порад, звичайно, не давала, тому що я не можу давати тим ті поради, які не відповідають інструкціям чи офіційним заявкам від імміграційної служби, але багато хто подавав самостійно і багато хто виявився в виграші від такої стратегії.
Тобто людина мала ще рік часу до, до закінчення паролю, вона подала на репароль і отримала ще плюс два до того одного, що мала.
Так, тобто дехто, е, виявився дуже спритним і дійсно зараз має ще репароль разом з дозволом на роботу продовжений, так як я сказала, до дві тисячі двадцять сьомого року. В декого він закінчується або закінчився вже вчора, позавчора, або найближчим часом закінчується.
І якщо такі люди подали за півроку або подали чуть-чуть пізніше, навіть за три місяці, за два місяці, дуже велика ймовірність, що зараз ця заявка на репароль знаходиться на розгляді, тобто в них немає ніякого рішення.
Але ми знаємо, що є люди, які спритні, і люди, які забувають про свій статус, і навіть, можливо, і дотепер не подалися на репароль, можливо, когось він закінчився вчора, можливо, когось сьогодні, і вони такі, ну, подаватися чи, чи не подаватися, що мені робити. Вони ще мають шанс якусь ситуацію виправити?
Ну, однозначно потрібно подаватися. Тобто, якщо людина планує знаходитися далі в США, то не подавати на, на репароль – це неправильна стратегія, навіть не дивлячись на те, що заявки начебто підвисли і по них не дають рішень.
Угу.
А, однозначно потрібно подавати. За попередньої адміністрації ми бачили дуже багато кейсів, коли репароль людям схвалювали заднім числом. Тобто, скажімо, пароль закінчився вчора, людина подала заявку сьогодні з запізненням, рішення дали через місяць, але дали продовження паролю тим числом, який він закінчився, тобто назад.
Але дивіться, пані Олю, пароль закінчився вчора, окей, давайте візьмемо для того, щоб легше сприймалося, закінчився місяць тому, я подаю лише зараз на репароль, виходить, що я цей місяць часу був нелегально, правильно?
Так. Так, це інше. Ми, ми, це зовсім інакший аспект. Зараз ми говоримо про те, чи їх взагалі дадуть, чи не дадуть, і як їх дадуть.
Тобто навіть можуть дати, якщо місяць часу?
За попередню адміністрацію ми бачили дуже багато таких рішень, тому була порада давати всім, навіть якщо ви забули, якщо ви запізнилися. Скажімо, пароль закінчився першого липня, ви згадали, подали першого серпня, вам видали рішення першого вересня, і цей репароль, продовжений за попередньою адміністрації, був датований першим липня. Тобто вам давали ці два місяці, які ви пропустили, пізніше паперово ваш статус вам вирівнювали, тобто вам його давали в подарунок.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Добре, що відбувається з людьми, які подали на репароль? Вони отримують якесь підтвердження і воно має якусь юридичну силу чи ні?
Вони насправді отримують підтвердження, що вони подали на репароль, в них є так званий receipt notice з номером кейсу, так як зазвичай працює імміграційна служба.
Угу.
На жаль, очікування рішення по репаролю не вважається легальним перебуванням.
Receipt Notice не є легально, легальним документом.
Не є, не в цьому випадку. Він, це є легальним документом, але він не надає легального перебування. На відміну, скажімо, від заявки на T P S, від receipt notice на T P S, яке надає легальне перебування.
Угу. Окей. Тоді цей Receipt Notice на пароль, на репароль, для чого він?
Для того, щоб людина мала номер кейсу, для того, щоб вона знала, що її заявка зареєстрована, вона могла його перевіряти. Тобто це стандартна процедура імміграційної служби, коли подається певний бенефіт, заявка на певний бенефіт, видається receipt notice, йому присвоюється номер кейсу з номером подачі і а, з датою видачі цього receipt.
Тобто номер е, ось цього нового репароля, він буде відрізнятися від номера пароля, який був перед тим, так?
Ні, ми говоримо зараз про номер кейсу.
А, самого кейсу.
Це, ну, номера паролю як такого немає.
Угу.
Пароль – це є дозвіл на перебування. Коли ми говоримо пароль, це дозвіл.
Коду ніякого немає.
Це ні, це не код.
Ви, мабуть, маєте на увазі форму I дев'яносто чотири, коли людина в'їжджає в країну.
Ну, так.
Форма I дев'яносто чотири не міняє свій номер. Тобто, коли людина при в'їзді на паролі отримала певний номер, присвоїли їй I дев'яносто чотири, при продовженні паролю через репароль залишається та сама форма I дев'яносто чотири, тільки міняється дата дозволеного перебування.
Добре, скажіть, за Receipt Notice були затримки, чи він відразу приходить в кабінет, чи паперово, як воно відбувається?
Дуже по-різному. Якщо людина подавала онлайн, то зазвичай receipt notice автоматично генерується фактично в той самий момент.
Відразу, так.
Відразу, так. Якщо подається в паперовій формі, потрібно, щоб за... прийняли кейс, щоб його зареєстрували, щоб видали цей receipt, пошта його доставила. Це, бувало, займало і до місяця часу.
А як ви робили онлайн чи паперово, як ви радили?
Конкретно в офісі ми завжди працюємо з паперовими подачами. Коли почалась подача на T P S, ми почали працювати онлайн. В нас було подано <laughs> близько п'ятдесяти кейсів, чи навіть більше. І я пам'ятаю, були певні технічні збої в системі міграційної служби, і ми мали дуже великі проблеми з тим, щоб знайти ті заявки, щоб їх відновити. Після того ми прийняли рішення працювати тільки в паперовій формі. Для нас це легше і простіше, як для адвокатської фірми, але коли люди подають самі, я завжди їм раджу подавати онлайн, тому що онлайн подача створена, вона user-friendly, як говорять в Сполучених Штатах, вона створена для того, щоб людина самостійно подавала.
Угу.
Там неможливо щось пропустити, тому що система не дозволить подати заявку, якщо якісь базові необхідні документи не подані, і так само оплату підрахує. Ну, там простіше не зробити помилку, якщо працювати онлайн.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, дозвіл до праці – це зовсім окрема історія, так? Люди окремо мали подавати документи на пароль і окремо документи на дозвіл до праці, так?
Це було дуже по-різному. До певної дати, я не пам'ятаю точної дати, але, скажімо, це був жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, умовно.
Угу.
До того часу була одна історія, тобто були одні інструкції подачі на репароль. Тоді потрібно було подавати спочатку заявку на репароль, після того, як його одобрили, потрібно було подавати на дозвіл на роботу по е, цьому репаролю. Після цієї дати помінялися правила, і е, ці дві заявки сполучили в одну. То людина просто подає форму I сто тридцять один на репароль, і там є галочка, яку вона проставляє, якщо вона хоче дозвіл на роботу. Це в одній заявці.
Угу.
Тому зараз ми маємо дуже різну картину. Деякі люди мають одобрений репароль без дозволу на роботу, деякі люди, тому що їх заявка на дозвіл на роботу підвисла. Деякі не мають ні одного, ні другого, але а, подали тільки на репароль, на дозвіл на роботу вони ще в принципі не подавали, тому що вони по тих старих правилах чекають одобрення. І деякі мають дві заявки сполучені в одну, коли вони чекають і на репароль, і на дозвіл на роботу.
От, і як тим людям бути, які чекають і на те, і на те, з своєю працею, з перебуванням в Штатах, бо тут, знаєте, без грошей важко перебувати.
Дуже важко. Насправді це, ну, зовсім, ну, це дуже сумна тема, насправді, тому що з кожним днем ми будемо бачити все більше і більше таких людей, які не були підстраховані тим самим T P S, які не мали дозвіл на роботу по інших категоріях. З того, що я бачу, ну, позитивне це те, що Є і почався якийсь рух. По-перше, почали приходити одобрення на дозволи на роботу по категорії С одинадцять, що є пароль. Якщо раніше ми не бачили жодного руху, то зараз ми бачимо approvals на дозволи на роботу. По-друге, ми бачимо досить багато запитів на додаткову інформацію до заявок на репароль, які знаходяться в розгляді. Хоча це лякає багато кого, тому що люди не зовсім розуміють, як з тим працювати і що від них хоче імміграційна служба, як на це відповісти. Але насправді це позитивне зрушення. Це означає, що ці заявки хтось взяв до рук, їх почали розглядати, і те, що просять якісь додаткові документи чи пояснення, це добре, це непогано, це краще, ніж нічого, як на мене. Тому сподіваємося, що ця динаміка буде продовжуватися і найближчим часом почнуть давати рішення по репаролях, і ми не будемо зіштовхуватися з тим, що людина втрачає одне і друге і не знає, що їй далі робити. Деякі люди мали якісь певні інші підстави для знаходження в країні. Багато хто подав на політичний притулок, якщо говорити конкретно, не чекаючи того моменту, коли їх пароль закінчиться, для того, щоб підстрахуватись. Багато хто подав заявки на T P S, навіть не кваліфікуючись на T P S, що, ну, звичайно, як адвокат я не можу говорити, що це <laughs> було правильно.
Але сам факт подання вже їм дав можливість тут перебувати легально, якоби, якби, так?
А, а з однієї сторони, начебто так, але з іншої сторони, чи це є добросовісна заявка.
Ну так, так.
Подача добросовісної заявки завжди дає право знаходитися в людині, в країні і очікувати рішення. Якщо людина подає заявку і вона відразу розуміє, що вона недобросовісна, тобто вона знає, що в неї немає підстав, то я не знаю, як буде інтерпретувати це імміграційна служба. Я лише зараз говорю про факти, те, що я чую від людей, те, які стратегії використовували вони для того, щоб не лишитися без жодного статусу.
А я все рівно, з вашого дозволу, вернуся до дозволу до праці, так? От людини е, завершився пароль, вона подала на репароль, ще в процесі. А коли ти подаєш на дозвіл до праці, там ж так само є певний receipt notice, так?
Є.
І він не дозволяє працювати?
На жаль, ні, категорія С одинадцять не має автоматичного продовження. Є категорії дозволів на роботу, які дозволяють працювати по notice у. Це, зокрема, той самий T P S, про який ми вже багато разів згадували.
Угу.
Тобто, якщо у вас був дозвіл на роботу по категорії A дванадцять або C дев'ятнадцять, які стосуються T P S, і ви подали на продовження, то Receipt Notice є автоматичним продовженням вашого дозволу, ви можете по ньому працювати. Це саме стосується категорії С нуль вісім по політичному притулку, це стосується категорії С нуль дев'ять по воз'єднанню сім'ї. Це найчастіші категорії, які ми бачимо. Що стосується категорії С одинадцять по гуманітарному паролю, на жаль, немає автоматичного продовження. Теж несправедливо, але факт.
Добре, що ви порадите людям, які от зараз не мають тільки receipt notice, не мають дозволу до праці, окрім того, що просто чекати, є якісь методи, як ситуацію врятувати?
А, чи є якісь методи, як врятувати ситуацію? Ну, а, по-перше, завжди є можливість просити пришвидшення, тобто є можливість просити expedite processing.
Це фінансово буде коштувати щось, так?
Е, ні, це не буде коштувати фінансово. Це треба показати, що є якісь певні невідкладні гуманітарні причини, через які чи фінансові втрати, які несе людина, і чому імміграційна служба має пришвидшити розгляд їхнього кейсу.
Те, що людина не може працювати, це достатня причина?
Е, якщо грамотно її подати, то, то мабуть, що це достатня причина. Тобто, якщо людина пояснює, що вона, ну, фактично <laughs> опиниться на вулиці, тому що їй немає за що оплачувати житло і, і, і так далі, і наведе якісь свої індивідуальні обставини, то це може бути причиною пришвидшення. Проблема в тому, що донедавна ми бачили цей так званий hold, тобто паузу на всіх кейсах. І саме ця пауза, це внутрішнє розпорядження не давало імміграційній службі права навіть брати до уваги прохання про пришвидшення. З нашого досвіду ми просили пришвидшення дозволів на роботу по репаролю в двох кейсах. Мені здається, вони були невдалими, нам відмовили. Незрозуміло, чи далі існує якась внутрішня інструкція на те, щоб не розглядати ці кейси, чи там було в тих конкретних ситуаціях недостатньо аргументів. Ну, але як мінімум це є, ну, за спробу ніхто нічого не зробить.
Пані Олю, давайте ще раз. Ми поза камерою говорили, що зараз, хто подає на репароль, мають вказувати причину, так? І цю причину потрібно аргументувати.
Так. Так.
Розкажіть більше про це, що саме мається на увазі?
Власне, багато почалося паніки через ті запити, які почали приходити, що собою взагалі представляють ці запити на додаткову інформацію. В більшості своїй вони стандартні, їх бачила досить багато вже до сьогоднішнього часу. Що говориться? Якщо говорити простими словами, просто факту, що в Україні війна, чи є якісь обставини загальні в країні, які є несприятливі для повернення, недостатньо для того, щоб отримати продовження гуманітарного паролю, потрібно показати, як ці обставини конкретно впливають на людину. То які є індивідуальні обставини або як ситуація в країні загрожує конкретно заявнику на продовження паролю. Це є досить стандартна вимога. Взагалі, історично, гуманітарний пароль надавався не тільки так, як зараз українцям чи іншим країнам в такій великій кількості. Історично можна було просити гуманітарного паролю якраз в таких випадках, коли були якісь невідкладні гуманітарні підстави, або якщо це могло посприяти суспільству Сполучених Штатів, Сполучених Штатів, що ця людина тут знаходиться. В такій, в таких масштабах цього не було ніколи, але сам інститут гуманітарного паролю від того не змінився. Якраз в тому і полягає критика теперішньої адміністрації попередньої, що вони видавали всім пароль і продовження паролю без фактично вникання в індивідуальні обставини. Просто давали всім пароль і репароль тільки через те, що людина з України. Це багато критикується, і зараз вони вернулися назад, вони вернулися до, до джерел гуманітарного паролю і просять показати індивідуальні обставини.
Якщо ви згадаєте програму U four U, коли вона тільки починалась, подавати заявку було дуже просто. Треба було просто надати дані людини, дані спонсора і все. Пізніше, десь рік, коли існувала програма, з'явилася вимога описувати індивідуальні обставини. І хто подавав, той знає, про що я говорю. Тобто з'явилася така графа, де треба було описати, чому саме ця людина потребує гуманітарного паролю, чому саме цю людину мають впустити в Сполучені Штати. Оця вимога по репаролях зараз є фактично тою самою. Потрібно пояснити, чому конкретно ця людина потребує того, щоб вона залишилась в Сполучених Штатах, як війна в Україні впливає на неї, яка є небезпека конкретно для цього заявника. І відповіді універсальної немає, бо відповідь людини з Харкова буде відрізнятися від відповіді людини з Івано-Франківська. А,
Скажіть, будь ласка, якщо просто вказати причину війна, не пояснювати нічого, який результат буде?
бачимо запит на додаткову інформацію, і якщо буде запит на додаткову інформацію, то це ще добре, тому що може бути просто відмова.
Відразу відмова.
Відмова через те, що людина не довела, що в неї є невідкладні гуманітарні обставини.
Зрозуміло. Пані Олю, на завершення маємо багато питань на Ютубі, я думаю, на Інстаграмі. А як з ними бути? Ви зможете потім людям відповісти, зайти на нашу трансляцію в коментарях?
До сьогоднішнього ефіру ви маєте на увазі?
Так, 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 так.
Так, я думаю, що так.
Тому, друзі, не будемо зараз їх всі зачитувати, бо там дуже вони персональні. Насправді, я думаю, що не всіх вони стосуються. На сьогодні це все. З нами була Ольга Наконечна, міграційний адвокат та засновниця фірми NAKONE LAW. Номер телефону пані Олі я зараз озвучу, а ви постарайтеся не телефонувати посеред ночі. вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. Ще раз, це вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. Офіс знаходиться в Des Plaines, сімсот один Lee Street. Пані Олю, дякую, що завітала.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.